Чик-чик-чик. Ай. Мені цікаво, він має сюди налізти? Чи може не має? Мені здається, це дуже сильно погана ідея. Але мені пофіг. О, ні. Чи да? Що я творю? Тепер я можу знімати відео від першого обличчя. Унітаз. Унітаз. Коротше, якщо я буду сміятися, то ви будете плакати. От мої діти: Аня, Андрій, Саша, Соня. Ну і ще от там от Пола. Ой, яка Пола? Кароліна і Нолан. Вау! Це що? Коротше, беремо. Якщо що, то я взагалі не бачу. Ви щось бачите? Фух. Ми починаємо, коротше, що? Що це? Беремо, зараз будемо читати по ходу. Знайомтеся, це Софія. Вона добра й весела дівчинка. Вона добра і весела дівчинка. Соня завжди знає, яка пора за вікном, і вдягається відповідно. Узимку вона любить бавитися сніжками у дворі. Весною гуляти із батьками в парку. Улітку Софія насолоджується сонцем та відпочиває на пляжі, а восени збирає жменю різнокольорових листочків у лісі. Літо. Вау. Це літо. І це літо. А весною тоді що? Осінь. Осінь.
Це мені цікаво, що за. Зима, весна. Я б весною наоборот, те, що осінню вдягла. Далі тут якісь. Коротше, розберемося. Я хотіла на 0,5 поставити, ну добре. Так. У нас є дівчинка. Звідки тут друга? Добре, хай лежить. І зараз ми будемо збирати їх одяг. В одної, мабуть. Це на тебе налазить? Ні. Чик. Чик. Коротше, коли я назбираю, я вам покажу. Опа! Так я не знайшла пару от ось цьому от кросіку і от ось цьому от кросіку. Так, яка зараз пора року? Ну, рік починається з зими, того. Ага. Ага. Угу. Її типу одягати треба. Круто. Вау. Так, ну, дівчинка, що ти вообще не slay girl? Ну, вибач, конечно, але. Ну все. Уже весна настала, роздягайся. Так. Весна сьогодні холодна, перший день весни. Одягаємося ще трішки тепліше. Да, моя дівчинка, да. А зимній комплект. Піу! До наступної зими. Так, далі. Чик. Чик. Уже літо. Так, спочатку ти там йшла вроде гулять в парк. Вибачаюся, але в тебе завжди будуть одні ті самі тапки. Ну, так як ти йдеш гулять в парк, ну хоча б отак. Все. Я хочу гулять з друзями. Вона хоче гулять з друзями. Ай, коротше. Одна босоніжка. Чик. Друга босоніжка. Що тобі в друзі? На та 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 та. Беремо ось це от. І ось це от.
І оце от. Ні, оце от хочу. Чау! Не, ну это вообще, конечно. Ой, вона ж купаться там іде. Беремо купальник. Чик. Купальник. Да, і опа. Де другий? О. Ой, де впало? Тут. Пеу! Чик. Пеу. Так, тобі ще треба сонячні окуляри такі от. Все, давай одягай. Yeah, it's like girl. Блін, уже осінь. Ну, не повезло, конечно. Так, ну так як це в нас зараз перший день осені, ніяких дощів. Одягаємо всяке ось таке, от ще не дуже холодно, так ти гуляєш. Ну, але тобі треба йти в школу. Веу, веу. Уже дощ пішов. Беремо і одягаємо. Ну, так як це дощ, то пік, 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 пік. Чик. Да, ми її не заплітаємо весь рік, да. І мені всі одну. Вона собі розчіску не купила, я їй давала гроші на розчіску. А вона забулася купити, купила собі чипсики. Ну, я б теж так зробила. Ну і в принципі все. А тепер на цю дивимося. Ти хто? Назвемо її Кіра. Ой, Кіра, ти куди? Так, ну зараз у нас зима. Кіра, у тебе немає тут одягу зимнього. Ну, давай візьмемо Софії. Софія, думаю, не проти. Софія, дай якісь штани. Кофту дасиш. Окей. Так. Еп. Чик. Еп. А на низ їсу. А, чоботі. Ну, все. Блін, це якось на зиму не схоже. Так, все, штани давай. Нормально.
Ну все вже, весна, вдягайся в кольорово-квітний колір. Одягайся так, щоб ти була красива. Я. Ну і шапку одягни. Все. Так, уже літо там настало, настало. О, купатись ти, мабуть, підеш просто зараз панамку надягнеш і підеш. Все, купались. Далі ми пішли в парк. Отак от ти пішла і все. Ні, ну, в принципі, це вся гра. І зараз ми, от, бачите, в мене тут така от штучка. Я вас ось зараз приєдную. І можу я вас більше руками не тримати. Ой, а де коробка? Кожен раз боюсь, то що в мене зараз запись включиться. Так, давайте складати це все тепер в коробку. Так, так, так. Коли запахну, то я вам все покажу, розкажу. Все, я вже все склала. А ще деякі до сих пір не знають, як виглядає моя квартира. Коротше, тут знаходиться мій портфель. Це там коробка від телескопа і англійська. Це мамина сумочка, моя жабка. І ну, подушки, там вода. Ой, що я тапки не вдягнула. От так. Нічого страшного. Коротше, тут в мене всі підручники, фломастери, там всякі такі. А тут моє ліжко, пінгвін і гуся. У мене ще тут книжки, всякі-всякі такі. Ну, з цією кімнатою ми, коротше, вже практично закінчили. Там, якщо що, то це все не срач. Бачите, там все хорошо. Далі. Тут у мене трон. Да.